Футбольні Суми знову прозвучали на всю країну. Після того, як місцеву команду змусили низку домашніх матчів провести поза рідним стадіоном, ми вийшли на новий рівень. Тепер матч між донецьким «Олімпіком» і «Карпатами», який мав відбутися у Сумах, скасували. Усе через неготовність поля. Чому в Сумах обіцяли одне, а запропонували зовсім інше? Дивіться далі.
Бутси в газон не входили. Це вже був дуже поганий знак. Офіційні особи цього матчу, арбітр Дмитро Кутаков і директор Сергій Шебек, вийшли перевіряти, чи можна проводити на ювілейному футбольний матч прем'єр-ліги. Пройшли усіма клаптиками поля, три чверті газону вкриті льодом. Головний арбітр вирішує: матч сьогодні не зіграють, аж надто високий ризик травмування футболістів. Від Сум такого не чекали.
За три дня еще до начала игры созванивался с директором стадиона. Они мне говорили, что они делают, в курс действия меня вводили. Вот. Но вся беда в том, что, не знаю, по чьей вине не был включен подогрев. Если бы был включен подогрев за неделю бы, я думаю, сегодня было поле готово даже при такой погоде. Но за счет, что это уже пусть выясняют, э, кому нужно, почему не был включен подогрев.
На стадіоні пояснюють, поле готували, проте визнають, обігрів справді не вмикали, бо й не встигали, і ризики, у першу чергу фінансові, були зависокі.
Включение подогрева. Это достаточно сложно сама по себе, поэтому она включает, во-первых, по срокам десять дней. Подогрев проводится десять дней. Это не по щелчку, как э, свет включил, выключил. Стоимость самой процедуры включения – это двести девяносто тысяч гривен за десять дней. И в-третьих, для того, чтобы э, как бы включать этот подогрев, нужно решить вопрос с лимитами электроэнергии.
Більше восьми сотень кілометрів львів'яни проїхали, щоб зіграти з «Олімпіком». Проте футбольним полем гравці обох команд хіба що прогулялися.
Буц в поле не влазить, там лишає якийсь маленький поверхневий слід, і то далеко не всюди. От, а подекуди навіть поверхневого сліди були, бутси не лишають, якщо їх притиснути силою, притиснути до поверхні газону. Ось, ну, навіть пробували підручні засоби, це ножиком колупати, молотком, ну, стукає, стукає, болить.
А вболівальники львівських «Карпат» співали вже за межами трибун.
Ніхто та як ми не вміє фесоляти, поки сурми не заграли, барабани забили.
Долю цього матчу тепер вирішуватиме контрольно-дисциплінарний комітет. А от для Сум цей специфічний футбольний рік вже остаточно завершився. Дмитро Шпірко, новини С Т С.